Сьогодні я покажу вам обзор на такий фазу третю. Ну, Sprunki фаза третя. Тут мало персонажів, якщо що. Можете навіть не дивитися на цей мод, але він реально класний. Він додає навіть анімацію. Ну, коротше, вийшов новий мод на Sprunki, це давно вже було, десь у грудні 2024 року. То він вийшов тоді цей мод, ну, аддон на фазу третю Sprunki. У них навіть анімація є. Ну так що, починаємо, бо скучно буде. Перший це в нас Орен. Бачите, я казав вам анімація, але тут у нас щось переливається. Бачите оце? Ну, тут навушник переливається якийсь. Надіюся, що в тебе в голові все добре, бо тому що ти якийсь тупий став. <coughs> Вибачте, я хворий. Кашляю. Тебе, надіюся, там голова не тупа, бо тому що в тебе вона розлітилась на всі кусочки. Ну, це Орен, далі в нас Вінерія. Да, оця черв'якова. Ну нічого, в тебе глазка скоро більше виросте в четвертій фазі, так що не бійся. О, а Скай вже побільше став. Він як Орен, в принципі, бо Вінерія якась маленька. Редді. Боже, Редді, що з тобою стало? Ти череп, а не Редді який. Боже, я ж казала вам у третій фазі, що черепи я не люблю, бо вони гнилі якісь. <clears throat> Арнольд. Ну, понятно. Тебе ця штука телевізійна розламалась взагалі. Так, слайми, відійдіть, мені треба тут. Ну, Овакс. Ти, напевно, зубастиком уже став, а не Оваксом. Чого в тебе досі зуби йдуть? Добре. Кулакер. Кулакер, що з тобою стало? Я вже. А де череп твій? Ти взагалі навіть і череп з'їли. Боже, як це могло статись? І фанбот. Ну, коротше, у нього не оригінальний звук. Послухайте. Чого ти? Це не оригінальний звук фанбота третьої фази. Ну, коротше, і там іще ж бруд лежав десь. Ось він. Бруд. І це якийсь вітерець, якщо що.
Да, ти вітерець, ти вітер. Ми провіримо, наскільки вони жаляться. Вони жаляться на селянах. Надіюся, вам це понравиться. Оці черв'яки деякі мене тут бісять. Вінерія, бо тому що вона маленька. О, Макс, бо тому що він завжди своїми зубами каркить. І оцей фанбот, бо тому що в нього не оригінальний звук. <coughs> Що за персонажі такі? Я маю ще другу фазу і першу фазу, я вам покажу її. Отак давайте і ще можемо големусів заспавнити. А що? Големуси теж б'ють. І провіримо. Ой, біжуть, біжуть, біжуть! Що ви? А що такий звук, як у лікарні? Так. Пі! А я зрозумів, та це ж з одної ігри такої. Боже, як ви біжите постійно. Як ви біжите? Особливо квакер перший завжди. Реді тепер. Хто перший? Хто перший забере свій кусок м'яса? Орен перший. О, Макс! Він тупий має бути. Чого Макс так перший? Вінерія тепер. Реді опять. Та ну. А коли Скай буде? І гарний. О, Клукер опять. І Брут коли буде. Вінерія опять. Та ти вже издевайся, Вінерія. Скай нарешті. Скай перший. Боже, які ви дурні. Це тільки за селянами, а на големусів? Як вони подіють? Як вони на големусів? Зразу! А ну давайте на варденів. Мені цікаво. Чи вони переможуть Вардина? Вардина. Та, а де він? Ось він. Страж. Та ну боже мій. Давай, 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 давай. Ой, хочеться. А якщо буде з Хіробрином, хто все-таки переможе? Напишіть в коментарях. Мені цікаво, хто переможе. Усі чуваки, хом'яки, або все-таки ж Хіробрин. Бо вони навіть не убігаємі, але я зараз покажу, як їх убити. Це секретна команда, на жаль, я її вам не покажу. Ну. Угу. Ні, не така команда. Все таки її.
Все, бачите? Померли. Ба. Ба. Слайм, мені ти не треба, якщо що. Викидайся, сопелька мала. Ну, коротше, всім пока, бо тому що це був веселий обзор. Я не знаю, що сказати. Я коли його побачив в моді, на жаль, я вам не скажу, то я просто, знаєте, я вже не знаю, що сказати. Такі третій фазі моди дуже рідкісні. Ну, коротше, всім пока, бо це було дуже класно. Всім пока.